Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Міністерство оборони України офіційно підтвердило звільнення села Роботине, звідти до Токмака двадцять кілометрів. Оборонці продовжують просування на південно-східному напрямку, виходячи трасою на прорив другої лінії оборони ворога. Там менше мінних полів, але сконцентрована велика кількість військ противника.
Після звільнення Роботино наші Збройні сили рухаються південно-східніше цього населеного пункту і рухаються по напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка, Мала Токмачка, Очеретувате. Там наші вояки стикаються з дуже серйозним опором російських збройних сил, і це дуже потужний двобій між двома сильними противниками. Але Збройні сили поступово просуваються, ворог натомість не просувається.
Не маючи успіхів на полі бою, окупанти обстрілюють Роботине з авіації. Лише минулої доби ворог завдав вісім ударів керованими авіабомбами. Також гатили з ер ес зе ве та безпілотників по Новояковлівці, Чарівному, Новодарівці та інших приближених населених пунктах. Загалом поліція зафіксувала з десяток повідомлень про руйнування житлових будинків. На щастя, жителі громад не постраждали.
На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Малинівка, Чарівне, Щербаки, Степове, Лук'янівське Запорізької області.
Також з Гуляйполя поліцейським вдалося евакуювати вісімдесятивосьмирічного самотнього пенсіонера. Один з снарядів влучив у сусідній будинок, його город та перед подвір'ям. Оскільки пенсіонер майже не бачить та потребує постійної допомоги, сусіди звернулись до поліції. Наразі чоловік у Запоріжжі, де ним опікуватиметься міська влада.
Тепер ногу підіймайте.
Поднимай.
От, залазьте. І, і вліво.
Влево?
Да.
Здесь влево.
Чуть-чуть, да, вот.